Пам-парам-пам, пам-парам. Ольчик, привіт. Сеструхо, я вже засумувала за тобою. Ти що? Так не бачились давно?
Привіт, мала. Я теж скучила, вибач, що так довго не могли зустрітись.
Ні, ну я розумію. Злочинці не дрімають, а полковник Косач постійно на поготові. Але, полковник Косач, я хочу тобі нагадати, що я твоя єдина родина. А це значить що? Що я маю бути в пріоритеті. Ага.
Ти права. Так життя.
Чуєш, а пам'ятаєш? Ні, не гидота. Як ти це їси, не знаю. Цього мецената Сухевича. Ну, пам'ятаєш, я дуже хотіла з ним взяти інтерв'ю. Оля, ну, Сухевич, інтерв'ю.
То що місяць тебе ігнорував?
Так, я його дотисла. Він погодився. А ще я дізналася, що він же ж реальний меценат. Він через свій благодійний фонд допомагає дитячим будинкам. О!
Звучить цікаво, тільки обережно з такими благодійниками.
Та ніч. Не посидиш спокійно. Опа, Оля. Це Сухевич. Пише, що звільнився раніше і може раніше зі мною зустрітися. Я відчуваю, що це буде інтерв'ю всього мого життя. Знаєш що? Я приїду до тебе додому і наготую тобі нормальний, смачний борщ, як ти любиш. Сестричка? Бувай, люблю тебе.